Як горить жир? Всім привіт, народ! Сьогодні ми поговоримо про процес згорання жиру в нашому організмі. І я на простій мові розповім про це. Додивіться це відео до кінця, і ви точно зрозумієте цю непросту тему. Поїхали! Процес спалювання жиру відбувається у декілька етапів, першим з яких є ліполіз. У кожного з нас є жирові клітини, вони називаються адипоцитами, і коли гормони дають сигнал адипоциту поділитись жиром, відбувається ліполіз. Це процес, в результаті якого тригліцериди розщепляються на жирні кислоти та викидаються в кров. Зберігаються тригліцериди в жирових клітинах, адипоцитах, про які ми говорили раніше. Тобто, грубо кажучи, адипоцит – це резервуар, у якому зберігаються тригліцериди, і коли потрібно, вони розщепляються на жирні кислоти. Це і є процес ліполізу. Що відбувається далі? Після того, як жирні кислоти звільнилися в кров, вони прямують до клітини, а точніше до мітохондрії, що знаходиться в ній. Жирні кислоти є паливом для мітохондрії, а мітохондрія, в свою чергу, є енергетичною станцією клітини, що забезпечує її енергією. Щоб жирним кислотам потрапити до мітохондрії, ним потрібно проникнути через мембрани мітохондрій. Роблять вони це за допомогою спеціальної речовини в нашому організмі, що називається L-карнітин. Щоб отримати енергію, мітохондрія бере жирні кислоти та кислород та, спалюючи жирні кислоти, виробляє енергію, яка потім йде на потреби клітини. Що ж, давайте повторимо ще раз. Все починається з жирової клітини, адипоцита. Коли гормони кажуть ній поділитись жиром, тригліцериди розщепляються на жирні кислоти. Це називається процесом ліполізу. Далі жирні кислоти викидаються в кров і прямують до клітини, а точніше до мітохондрій, що знаходиться в ній. За допомогою спеціальної речовини в нашому організмі, яка називається L-карнітин, вони проникають через мембрани мітохондрії. Далі мітохондрія бере жирні кислоти і кислород та окислює них, внаслідок чого перетворює жирні кислоти на енергію, яка потім йде на потреби клітини. В результаті згорання жирних кислот у мітохондрії виділяється багато вуглекислого газу. Це частка приблизно 85%, інші 15% – вода. Вуглекислий газ ми видихаємо за допомогою наших легень, а воду виводять наші нирки. Грубо кажучи, спалений жир ми просто видихаємо. Тобто з 10 кг спаленого жиру більше 8 ми просто видихаємо. Ось таким чином горить жир в нашому організмі. Надіюсь, це відео було для вас корисним та ви усе зрозуміли. На цьому все. Усім дякую за перегляд.